Нещодавно жіноча команда із Прикарпаття вперше в своїй історії завоювала футбольний кубок України. У вирішальній зустрічі калуський «Нафтохімік» впевнено здобув перемогу над донецькою «Донеччанкою». Як відбувалося нагородження фіналістів та володарів національного кубку, бачили наші кореспонденти.
Срібних призерів чемпіонату футбольну жіночу команду «Нафтохімік» вітали в Палаці культури «Мінерал» із здобуттям національного кубка. Ювілейний поєдинок відбувся двадцять дев'ятого вересня на столичному стадіоні. В нерівному протистоянні супроти донеччанок прикарпатки здобули впевнену перемогу сім нуль і таким чином увійшли в історію як перша жіноча команда Івано-Франківщини, котра виграла титул всеукраїнського рівня.
В фіналі нам протистояла команда «Донеччанка» з Донецька. Ну, ми перемогли з, з рахунком сім нуль. Ми єдина е, команда на Прикарпатті футбольна, яка здобула національний трофей, мається на увазі кубок. З оптимізмом дивимося вперед, бо е, у нас все більше е, він стає популярнішим і все більше дівчаток займаються футболом.
Нагородження фіналістів та володарів кубка здійснив спеціаліст Комітету жіночого футболу Федерації футболу України. Руслан Діденко вітав команду переможців, бажав дівчатам з Прикарпаття і надалі показувати таку ж яскраву гру, як в матчі за Кубок України. Руслан Вікторович додав, що калуські спортсменки і в майбутньому зможуть сміло показати свій високий рівень спортивної майстерності і на міжнародному рівні.
Якщо вони будуть так і далі працювати, я думаю, що наш жіночий футбол буде процвітати.
Найщиріші привітання з нагоди успіху у фінальній грі за Кубок України було адресовано і її тренерському складу, адже цей трофей – закономірний результат їх клопіткої праці. Отож, у дві тисячі дванадцятому році «Нафтохімік» вперше в своїй історії виборов срібні нагороди чемпіонату і здобув Кубок України. Тепер у команди є повний комплект призів всеукраїнських змагань: золото чемпіонату дві тисячі сьомого, срібло дві тисячі дванадцятого, чотири бронзові нагороди і цьогорічний Кубок України. Музичні дарунки калуській команді із здобуттям перемоги у важливому поєдинку дарував творчий колектив Палацу культури «Мінерал». Нагородження та привітання закінчилося, залишивши після себе чимало яскравих і незабутніх вражень.